Вітаю вас, мої любі! Зараз подивимось, що він чи вона думає про вас зараз. Загадайте людину, яку ви хочете подивитись, що вона про вас думає. І ми подивимось. Думає таке, що вас так просто без рукавичок їжових не візьмеш. Що ви людина, яка вміє відстоювати свої позиції, що ви вас просто так не проковтнеш, ви будете боротися за те, що вам, ну, за те, що ви вважаєте, що це ваше, і ви дуже настирлива, ви не пасете задніх, ви гарно вмієте, ще раз повторюю, відстоювати свої позиції. Ану, подивимось, у яких це може сферах. А ви знаєте, це відстоювання – це не така проста річ для вас. Вона для вас доволі важка, але ви вважаєте, що ви повинні так себе поводити. Це трішки хаотична така поведінка. Вас легко вивести з себе, ви будете в інших як стріли пускати. Ну, от така, так про вас думає та людина, яку ви загадали.